Всім вечір добрий, десяте серпня. М, Ще хочу сьогодні зробити розклад м, на тему оцієї помсти, що чекати. Е, Так, е, хочеться м, більш е, зрозуміти, м, що вони там планують м, та що чекати Україні та українцям. А, Чи це все, на що вони здатні? Е, Хоча, я думаю, це ще не все. М, Стосовно того, що просто кинути ракету в Костянтиновку вчора по торговельному центру, де просто люди прийшли купити харчі. Загиблі діти, багато загиблих, ще більше поранених. Це просто жах. І ось хочу сьогодні запитати, що вони готують там, яка буде помста. Прям таки запитаю, яка буде помста. Ви ж знаєте, що вони, ру- е, вони люблять м, помсту, вони там її чекають, вони її готують, як і вище керівництво, так і деякі, ви розумієте, хто, звичайні люди, вони, у них жага помсти. Так, давайте будемо питати, яка буде помста Р Ф за Курську область? Хоча ви знаєте і так, що вони собирали ракети, накопичували і чекають, я вже робила розклад, чекають закінчення, Олімп... закінчення Олім- Олімпіади, Олімпійських ігор. Воно відбудеться завтра. Скоріш за все, там були домовленості, що не треба робити масовану ракетну атаку, не дронову, а ракетну. Е, Хай закінчиться Олімпіада, потім що хочете, те робить. Скоріш за все, так. І Іран також, Іран також чекає, скоріш за все, теж на завершення Олімпіади, бо в Олімпіаді приймають участь практично всі м, країни нашого світу, нашої планети. Так, м, яка буде помста Росії за Курську область? М, Королева Пентаклі, бачите, це Україна, це земля. Це друга карта, яка вказує на Україну. Ну, і що за помста? десять Пентаклів. Сюди. Яка буде помста Р Ф за Курську область? Смерть ресурсам, смерть якимось підприємствам, смерть по трійки монет, це взагалі карта. Ну, підприємства, люди працюють, щось там. м, Смерть — це карта навіть майстерності. Бачите, а тут десять монет, тут теж така карта, на яка вказує якось робітничі професії, або ж смерть вашим воїнам, мені хочеться сказати, вашим козакам за їхню роботу. Теж, бачите, смерть. Помститися. Помститися по максимуму. Давайте ще раз. Яка помста? Яка помста Р Ф буде за Курську область? На, давайте, до кінця серпня. До кінця серпня. До кінця серпня, яка буде помста? Як і знищення якогось ресурсу, так і удар емоційний. Бачите, п'ять кубків з одної сторони, з іншої сторони знищення якогось ресурсу, а по центру в нас луна. Щось мутять, щось крутять, можливо, щось вночі, або ж щось пов'язано з водою. Бачите, скільки води? Яка помста? Вісім жезлів. Це карта повітря, обстріл. Яка помста Росії буде, Р Ф буде за Курську область до кінця, до кінця цього місяця, серпня. Знов багато води. Бачите, летить туди, де багато води. Дев'ять чаш, туз чаш. Тут луна, теж тут така карта багато води. Вони хочуть все ж таки, пам'ятаєте їхні ось ці погрози стосовно наших ГЕС? Київська, Канівська, Кременчуцька, Середньодніпровська, Дніпровська. Треба передивлятися ГЕС. Тут чітко показує вода, вода летить на воду. Я в кінці передивлюсь ГЕС. Перепитаю до кінця серпня. Так. Що взагалі сьогодні десяте серпня, що взагалі сьогодні вони там планують в Кремлі? Військові. Що взагалі вони там планують, планували, спланували на сьогоднішній час відносно України, що вони планують та що вже спланували в Кремлі та вище військове керівництво Р Ф, що вони вже спланували. Покажіть їхні плани відносно України до кінця серпня. Знову ж та карта, чи та ж карта.
Зробити так, знов вода, знов те ж саме. Зробити так, по-перше, якось запустити ракети, щоб їх було не видно. Це теж знов вода. Обстріл, четвірка мечів. Зупинити що? Що в них за план відносно війни? Відносно війни, відносно фронту. Відносно фронту вони не хочуть знов, щоб на фронті, на Донецькому напрямку, ну на різних напрямках, напрямках, і Харківщина, і Донеччина, і Запоріжжя, і Херсонщина, щоб в них там був пасив, тобто, щоб наші там рухались, вони цього не хочуть. Тому вони відтіля не, не так багато сил відводять, не так багато. Е, страх. Що вони там? Страх диявола і колісниця. Ви бачите, які карти? Диявол, страх, колісниця. Ось цей е, ніжданчик з Курськом дійсно дуже налякав диявола. Він взагалі в шоці. Він виліз із бункера і просто був в шоці. Ще раз, що вони планують, що спланували в Кремлі проти України на даний час. Сьогодні десяте серпня. Трійка час, чаш, свято, паш, свято, свято. Що у нас тут знов свято, знов емоцій або багато води, і зробити важку ситуацію з водою для військових якось, бачите? Повторення ситуації, вибір, ілюзія. Так, все ж таки тут є карта свята, знов багато води. Або ж тут емоції грають. Що в нас за свята? Ось наступний тиждень. А, свято. Ну яке свято? У нас же ж День Незалежності. двадцять четверте серпня. Ось. тридцять років. Давайте запитаємо, бо там карта свята випала. А ну-ка, двадцять четверте серпня. День Незалежності України. В цьому році тридцять років незалежності, якщо я не помиляюсь. двадцять четверте серпня. Ну, покажіть, що на цей день готує Р Ф Україні. Що на цей день? Луну готує Р Ф. Уход. Ось знов вода, відлюдник, маг. Що на цей день, двадцять четверте серпня, Росія готує трійка мечів. Удари по енергетиці, ні, по воді. Удари по воді. Вода, вода, уміряність. Це бачите, скільки тут води. Тут вода і тут туз кубків. Удари по воді.
двадцять четверте серпня. Покажіть, будь ласка, які загрози для України будуть в цей день. Ми будемо ще передивлятися ближче до цього дня. Шість мечів. Тут знову вода, вибір. Так, вибір, е, обирають, обирають. Який же шлях обрати? Тобто, яке водосховище обрати? Вони це обирають, дійсно. Планують, обирають. Чекають якихось, якоїсь інформації від якихось зрадників, щоб дуже неочікувано змінити ситуацію. Дуже сильно налякати, зробити якусь біду, прям біду. Ну тут дно, багато води. Будемо запитувати зараз е, водосховище. Так, ще давайте останнє питання. Останнє питання буде таке. Де саме, що саме в небезпеці на території України до кінця серпня? Мається на увазі від обстрілів. Що це? Які самі, саме міста, місця? Що за об'єкти, що в небезпеці до кінця серпня з повітря? Де небезпека найбільша з повітря до кінця серпня по території України? Знов карти більш якась дуже хитрість, якась підлість, зробити важку ситуацію. Тут є карти води, атака, куди? П'ять мечів. На допомогу, яка повинна прийти для військових. Куди ще атака? Знищити що? Києву йде небезпека. Тут карта Зеленського. Києву йде небезпека. Знищити що? Удари куди? Куди саме? Куди саме планують домовленості, щось глобальне зробити, щось дуже, дуже, дуже нашкодити, дуже прям. Я все ж таки вважаю, що буде якось повторення і світло, військові об'єкти, світло, енергосистема, ось водосховище, вода падає постійно. Ну, ось такі в них цілі зробити по вищому суду щось таке, ну прям жахливе. Нагадіть так нагадіть.
Так, давайте ще раз на цій колоді запитаю. Покажіть, будь ласка, що чекає Україну від сьогодні, десяте серпня, та до кінця цього місяця. Саме цікавлять загрози з повітря і куди саме. Сонце, енергосистема, імператор, Україна, там, де імператор, та це може бути Київ, Київська область, Київ. Де ще небезпека для України від сьогодні, десяте серпня, і до кінця місяця з повітря. Да, все, що пов'язано з дорогами, шляхами, залізниця, мости, те, що біля води. Обмежити рух, обмеження руху. Де ще небезпека? Ресурси з них знищити захист. Знов карти, бачите, обирають, обирають ціль. Головна ціль, ану, покажіть, будь ласка, головна ціль Росії, е, куди вони хочуть, е, що вони хочуть зробити, щоб ось помститися Україні за, за Курськ? Куди? По Луні, це знов. Атака по Луні. Туз кубків. Ну, я вам кажу, це, це вода. Чітко, атака по Луні і туз кубків. Ось зараз чітко на двох колодах показує, що це вода. Енергосистема, вода. Давайте питати. Київська ГЕС. Київська ГЕС. Від сьогодні, десяте серпня, та до кінця місяця. Покажіть загрози, небезпеку з повітря. Ну, взагалі, загрози для Київської ГЕС. Чи може щось таке статися м, жахливе? Київська ГЕС від сьогодні до кінця місяця. Ситуація, взагалі, що з нею буде? Київська ГЕС, башня. Угу. Колесо фортуни. Що її чекає? Важка ситуація. Якась, якесь пошкодження може бути. Башня і пошкодження. Київська ГЕС. Що буде відбуватися з нею до кінця цього місяця? Планують. Сила. Ось планують, Київська ГЕС, планують. Щось, щось вони туди планують. Випадає башня і тут якесь пошкодження, важка ситуація. Чи може бути... Чи можуть постраждати люди від води? Київська область. Чи може, чи можуть постраждати люди до кінця серпня від води? Київська область. Туз кубків, туз пентаклів. Дивіться, які карти. І Вищий суд. Ну, на жаль, тут прям відповідь, ну, ну так. Хоча раніше показувало, що е, якось Київська ні.
А тут прям загроза зараз падає. Тобто вони прям націлені, націлені зробити ось вищий суд, зробити якусь таку гадость, щоб довго з нею вичухувались. Ну, ну, сподіваюсь, я помиляюсь. От чесно, ну, не буду брехати, бо ну, я відповідаю те, що кажуть карти. Якщо тоді показувало, що повинно все бути нормально якось київською, тоді б ще падала небезпека на Канівську, на Кременчуцьку, що зараз на Київську падає небезпека. Бачите? Будьте, ну, будьте уважні. Далі Канівська ГЕС. Канівська ГЕС. Від сьогодні, десяте серпня, та до кінця місяця. Що буде з Канівською ГЕС, взагалі, в якому вона буде стані, та чи є для неї небезпека? Канівська ГЕС. Знов вищий суд. Знов вищий суд. Сонце. Двійка пентаклів. Шість жезлів. Так, а ну, чи є якась загроза з повітря для Канівської ГЕС? Е, якісь удари, щось таке може бути? Канівська ГЕС. Страх, відлюдник, імператриця, смерть. Да, на жаль, теж. Чітко теж. Планують, ось їхні плани, двійка жезлів. Ось вони там колдують, планують, обирають на даний час поки що куди бити, так щоб точно були пошкодження. Ось зараз йде небезпека і Київській, і Канівській ГЕС. Ну, це, ну, по картам це правда. Не те, що правда, а я вам кажу, як воно є, як воно показує. Кременчуцька ГЕС. Від сьогодні, десяте серпня, та до кінця місяця. Покажіть, будь ласка, що буде з Кременчуцькою ГЕС? Загрози для неї є якісь до кінця місяця? Загрози з повітря. Помірність. Мир. Знов, бачите, я не знаю, тут постійно вода, захист. Атака теж буде. Теж буде атака на неї. Чи може бути, буд, чи може, чи будуть якісь пошкодження? Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька. Знов карта страху. Повішений диявол. Пошкодження Кременчуцька ГЕС. Знов карта планів. Знов карта планів. Ми обираємо, куди ми будемо бити, щоб точно були пошкодження. Не просто так бити або бити, а щоб бити так, щоб точно щось десь затопити. Щоб зробити вам таку гадость, щоб ви довго не могли очухатися.
Загрози є. Середньодніпровська ГЕС в місті Кам'янське. Середньодніпровська ГЕС в місті Кам'янське. Від сьогодні та до кінця місяця, до кінця серпня. Покажіть, чи є загроза для Кам'янську, е, місто Кам'янське, Середньодніпровська ГЕС. Чи є загрози для Середньодніпровської ГЕС? Паж чаш, імператриця. Знов одні кубки, одна вода. Удар. Небезпека є для Середньодніпровської ГЕС до кінця серпня. Захист, уход, відлюдник. П'ять мечів, десять мечів. Ну, ви знаєте, для більш всього мені не подобається перша Київська ГЕС. І воно йде далі. Теж загроза є для Канівської, як і для Кременчуцької, так і для Середньодніпровської. Є теж загрози, показує небезпеку з повітря, показує, їхні плани показує, обирають, що. Тепер давайте Дніпровська ГЕС в місті Запоріжжя. Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, небезпека, загроза від сьогодні та до кінця місяця, до кінця серпня. Дніпровська ГЕС. Важкість, відлюдник, паж кубків, рицарь мечей, атака, сила. Планують, знов плани. Плани на атаку. Сонце, уход. Знов десять мечів, королева мечів. Якось дуже нагадять сильно військовим хотять. Або нагадять помститися за війну, за щось військове. Дніпровська ГЕС до кінця серпня. Що з нею взагалі буде? Повторення ситуації, страх. Що хочу сказати? Вони націлені на якусь воду, на якусь ГЕС. Вони ще не обрали. Але мені більше всього, ну не можу сказати точно, кожній йде загроза. Мені більш всього башня випала на Київську. На Київську ГЕС. Будьте, будь ласка, обережні. Сподіваюсь, що я помиляюсь. Також сподіваюся, що нічого не вдасться, всі їхні плани коту під хвіст. Ось так. Але м- треба було подивитися, щоб розуміти, що до чого. Давайте ще отут запитаю про Київську ГЕС на цій колоді.
Так, Київська ГЕС. Київська ГЕС. Від сьогодні та до кінця серпня покажіть загрози для Київської ГЕС. Загрози. Які загрози від сьогодні до кінця серпня? Київська ГЕС. Які загрози? Таємниця. Очікування, планування. Таємне очікування, планування. Хоч би там зсередині нічого не було, бо тут чогось таємниця і тут люди. Розумієте, робота. Ось бачите, робота. Щось роблять. Хоч би там зсередині, зсередини нічого не було. А, Київська ГЕС. Чи є загроза для Київської ГЕС до кінця серпня? Обмеження, вищий суд. Ілюзія. Ну тут вже якось краще випадає ілюзія на їхній вищий суд. Тобто, ага, в кінці башня все одно падає. Тут краще випадає ілюзія на їхній вищий суд. Тобто ілюзія на те, що вони запланували ось цей вищий суд, ось цю башню, ось цю роботу, яку вони зараз роблять. Падає ілюзія на Київську. Можливо, тому що вони ще не обрали якусь одну ГЕС. Вони ж не можуть відразу по всім. Вони обирають зараз якусь одну, де найменше, де менш, яка менш захищена. Тому майте це на увазі. Сподіваюсь, що я просто помиляюся і все. І їхні наміри, я ж вам кажу, куди підуть. Тихої ночі всім.